Дуже хочеться прийти от в те своє майбутнє. Поряд вже наче воно десь рядышком. Ти вже знаєш, чим ти хочеш займатися, ти вже знаєш, що ти маєш робити, як це має відбуватися, чим допомогти людині. Але ти не можеш туди дістатися. Пройти цю трансформацію, отримати цей новий досвід і використати його в своє життя. Більшість людей відрізняється тим, що вони просто не хочуть, не йдуть в цей досвід, не йдуть в цю трансформацію, не йдуть цим шляхом, опираються на той досвід, який отримали до цього. Тобто мозок, він постійно каже: куди ти лізеш, ти що, не пам'ятаєш, як ти була там-то там, як ти робила то-то, то-то, і в тебе не вийшло. От дивися, сьогодні в тебе не вийшло. І все, і ви тормозитесь, люди думають, що це не їхнє, або їм треба ще щось вивчити, інструментів накидати зверху, бо ще не очистились, не доочистились. Потрібно просто знайти свою людину, з якою ти зможеш пройти цей шлях, і піти в нього, не слухаючи свій розум, який буде тримати на місці і казати постійно, завжди, де би ви не йшли, що б ви не робили, як би ви не проявлялися, на якому б рівні життя ви не були, він постійно буде говорити, що ти десь недо, і з тобою щось не так, і що тобі нікуди не треба лізти. Сиди тихенько і не висовуйся.